Продовжуємо ще трошки нашу тему, так, про народження Месії.
Угу.
І трошки е, про мудреців, так?
Угу.
Хочу поспілкуватись трошки, пороздумувати навіть про мудреців, так? Є чимало що про них е, сказати, так? Важливого, цікавого. Більше зрозуміти, що це за люди, так? І як вони так вірили е, в Сина Божого, в Месію, так? Вірили, якщо беремо загальну цю історію, то вони були самі-самі
Продвинуті.
продвинуті, кращі віруючі.
Угу.
Нема подібних їм, так?
Да.
Читаємо. <clears throat> Ісус, що по-єврейськи <clears throat> Єшуа, <clears throat> народився в юдейському місті Віфліємі за царювання Ірода.
Угу.
<clears throat> Ми вже говорили про те, що Ірод, так, він е, походив з роду Ісава. І ми пам'ятаємо, яка була війна ворожнеча у Ісава і Якова.
Угу.
Так? Як він хотів Якова вбити, так? Ну, це ось ця важка ситуація Якова, вона дуже наблизила до Бога. Так?
Угу.
Він шукав Бога, так? Тому що він хвилювався за своє життя, і Бог йому обіцяв, що збереже його, так, де б він не був.
Угу.
І він молився, шукав Бога, і він зустрівся по-справжньому з Богом.
Угу. Особисто, да?
І пережив його, і відчув його, і пізнав його, да? І Бог відкрився йому, і так далі. Ця ситуація, навпаки, вона з одного боку наблизила Якова до Бога, бо була смертельна небезпека, так?
Угу.
Ісав, він був своїми військами, їх було багато, всі, всі були озброєні, так? І він не тільки за себе хвилювався, а за своїх жінок і за своїх дітей хвилювався, що вб'ють всіх, так?
За свою сім'ю. Угу.
І ось Ірод, так, він був дуже хитрий, як диявол. Диявол сильно його використовував, і він був жорстокий. Він був жорстокий, і він всіх вбивав, навіть якщо жінку свою, дітей своїх, заради влади.
Угу.
Так? Ось Ірод, він саме більше в житті любив владу.
Так?
Угу.
І кого він запідозрював, що хтось на його владу зарився, він вбивав. Навіть своїх дітей, навіть свою жінку. Ось такий він був жорстокий. Тому, коли він почує такі зараз слова, ось, народився Месія в Віфліємі за царювання Ірода, згодом до Єрусалиму прийшли мудреці зі Сходу.
Угу.
Так? І ось така також буде цікава думка. Якщо зірка їх скільки вела, більше двох тисяч кілометрів, так? З Вавилону, якщо вела зірка, вона ж, ось ми бачимо кінець історії, вона ж привела їх до Віфлієму, над Віфліємом зупинилася, да?
Угу.
Е, точнісінько над тим місцем, де був Месія. То таке питання, чому він тоді заходив в Єрусалим? В царський, е, в царський дворець, в царські палати. Для чого він тоді заходив, так? Для чого вони заходили, мудреці?
Угу.
Це дуже цікаво. Ми ж бачимо далі, що зірка їх повела до Віфлієму. Так?
Угу.
Чому вони туди заходили?
Чому?
Ось така їжа для роздумів. Нам потрібно зрозуміти, так? І далі. Згодом до Єрусалиму ось прийшли мудреці зі Сходу. В іншому перекладі, в іншому перекладі волхви, ще в одному важливому перекладі маги.
Угу.
Маги. Так? Далі. Вони спитали, де <coughs> новороджений цар юдейський.
Угу.
Так? І ми вже говорили про це, що їхня ціль і мета зовсім не була такою, як можуть подумати люди, що вони шукали звичайну людину, так? Дитину, яка народилася в царя. І це звичайна людина. Ми знаємо, яке завжди відношення було у Вавилону до Ізраїля, так? У царів Вавилону, так? Хто при дворі був у царя. Навпаки, всі їхні походеньки в Ізраїль були для того, щоб е, взяти в полон і царя, да, в Ізраїлі, і всі, хто при дворі, взяти в полон і відвести до себе в Вавилонське царство і зробити е, рабами.
Угу.
Так?
Угу.
Ось е, цікаво.
Розумієш, яка думка? А вони приходять йому поклонитися не як звичайній людині, царю, а щось вони знали набагато більше. Вони знали, що це, скажімо, цар Божий, небесний, що це син Божий, що це Месія навіть.
Угу.
Вони все це знали і розуміли. Так?
Угу.
Це було б соромно їм, єврейському ізраїльському царю, прийти, якби там дитинка народилась в Ірода, прийти йому поклонитись і принести дарунки, золото. Навпаки, вони завжди грабували ізраїльських і єврейських царів і все золото виносили, забирали. Що з храмів, що з дворців. Тут потрібно розуміти, важлива така думка, так?
Угу.
Де новороджений цар юдейський? Ми прагнемо знати, бо бачили його зірку. Зірку, яка належала цьому юдейському царю. Так? І ми знаємо, що е, недаремно вони йдуть і в Іудею, і в іудейський цар, да? Бо Месія він з коліна Юдиного.
Угу.
Вони багато що вони знали про Месію, про царя, про Спасителя, про Господа Бога. Да? Вони багато всього знали.
Да.
І нам потрібно, ну, трошки зрозуміти, звідки, де вони, скільки всього могли знати. Ми прагнемо знати. Ми прагнемо, велике бажання. Ми прагнемо його знайти. Так? Знайти Месію, щоб першими його вшанувати. Першому і першими йому поклонитись і принести йому е, дари і жертви. Так?
Угу.
Вшанувати його, да? Явити любов Месії. Вони спитали, де новороджений цар юдейський? Ми прагнемо знати, бо бачили його зірку, коли вона зійшла. Ми прийшли поклонитися йому. Ось така дуже важлива думка. Ось. <clears throat> Ця історія, вона, я думаю, дуже цікава.
Угу.
Ну, по-перше, е- <clears throat> по-перше, коли ми дивимося розположення по карті, наша карта, так?
Де карта?
Де вона?
Де наша карта? Воно, вона.
Наша карта. Так, місце розположення, місце розположення Єрусалиму, так?
Угу.
Місце розположення Єрусалиму і Віфлієму, так? Віфлієму.
Якщо ми беремо ось, якщо вони, наприклад, на верблюдах йшли, так, тут є шлях. Є шлях. І ось на, насправді шлях, яким вони йшли, да, через Іудею, тоді цей шлях ось веде до Єрусалима, а тоді за Єрусалимом він веде, два йдуть шляхи, розділяються на Хеврон і на Віфлеєм.
Угу.
Так? Тобто їм було і по путі навіть, так? Ось так цікаво, ну спробуємо. А ну покажи оцей шлях. Вони йшли з Вавилону, дивись, вони йшли звідси. Ось, звідси йшли.
Угу. Угу.
Так? Ось покажи, вони йшли до Єрусалиму і там дороги є. Бачиш, дорога йде.
Угу.
Дорога, йшли до Єрусалиму, а тоді дві дороги розділяються на Хеврон і на Віфлеєм.
Угу. На Хеврон.
Віфлеєм.
А Віфлеєм де у нас? Ага, да, да, все.
Біля Хеврона недалеко.
Угу.
О, дуже цікаво. По дорозі зайшли. Ну, різні думки. Ну, перше, цар іудейський. Так? Е, вони ж не знають, в якій сім'ї, де. Ну, в першу чергу, раз цар іудейський, може, насправді в царських палатах, в царських дворцях, так?
Угу.
О, цар народився, може, в царя, так? Може, в царя. Ну, потрібно розуміти, от, що це за люди, ці мудреці.
Угу.
Потрібно розуміти. Так? Вони з Вавилону. Коли читаєш історію, дивишся, вони з Вавилону прийшли. Так? Це довгий шлях. Вони, якщо ми дивимося по контексту, щонайменше рік йшли. Так? І яка моя думка дуже важлива. <clears throat> По-перше, щоб трошки щось зрозуміти, за п'ятсот років до пришестя Месії ми можемо дивитися історія Даниїла. Так? Тому що коли е, Даниїла, його цар е, Навуходоносор, так, взяв в рабство, в полон, взяв його з Іудеї, забрав, так, з Іудеї. І не тільки його, а й братів, да? Братів по плоті, по крові і по духу, да? Седрах, да?
М'яса.
Месах, Авденаго, так?
Угу.
І а, коли ми дивимося в історію Даниїла, як описує це все Даниїл, то там в полон було взято десятки і десятки тисяч, може і сотні євреїв і іудеїв. Багато віруючих людей, які жили по Торі, по пророкам, по заповідям.
Угу.
І зрозуміло, що в них була Тора, так? І в Вавилоні вони продовжували жити по Торі і поклонятися єдиному істинному живому Богу.
Угу.
І ось ми бачимо в цих, наприклад, історіях, так?
Угу. Угу.
Коли ми бачимо, скажімо, ту історію, коли, коли зробив Навуходоносор оцього ідола двадцять сім метрів вверх, так?
Висоту.
І він, і він дав наказ, щоб всі вклонилися, так?
Угу.
А ці молоді хлопці, так, брати, віруючі, вони не поклонилися ідолу, так?
Угу. Угу.
І він дав наказ розпалити оцю пічку, так?
Угу.
І коли вони пройшли таке важке випробовування вірою, і ця ситуація, бо ми думаємо, ой, щоб тільки вона не привела до смерті віруючих наших братів.
Угу.
Але через цю ситуацію Бог привів до віри Навуходоносора.
Угу.
Навуходоносора. І Навуходоносор дав наказ. Дав наказ всьому народові, так?
Угу.
Щоб ніхто не вздумав навіть ображати Бога Ізраїля.
Угу.
Так? А після нього цар був Дарій, мабуть. Той взагалі дав наказ всім народам, які жили в цій Вавилонській імперії,
Щоб.
щоб Богу цьому вклонятися і служити.
Угу. Угу.
Що це самий вищий, самий, самий правдивий, справедливий, істинний Бог.
Угу. Угу.
Розумієш, оці всі ситуації, тобто друга ситуація,
Які привели до добра для Ізраїля.
до добра до Ізраїля привели до віри царів, щоб вони покаялись і також спаслися, язичницькі царі, так?
Угу. Угу.
Це ж серйозні речі. Вони ж спочатку, ці царі, після оцих історій, вони ісповідували свою віру в нашого Бога.
Угу. Угу.
Да? Дивись, там історії були е- з цим ідолом, так?
Угу.
Великим, що Навуходоносор, да? е- е- зробив, так? Тоді там історії були, пам'ятаєш, коли рука на стінці Божа, так, писала.
Писала.
І там була яка історія, оце все дуже важливо по темі. Була така історія, що Бог зібрав, ой, Бог говорю, Цар е, Вавилонський зібрав усіх мудреців, і не тільки мудреців.
Угу.
Ось ми ж бачимо тут різні назви, да? Різні назви.
Да.
Ми повинні розуміти, що там не тільки були мудреці, так? Не тільки мудреці. От. Там були, ми читаємо, тайновидці, чародії, ворожбити. І всі вони були при е, дворці, е, при дворі царя Вавилонського, так? Всі ці люди. Трошки, е, трошки. От. Всі вони були при дворі. І там описуються і мудреці були. Так? І так як вони не могли пояснити царю Вавилонському, пам'ятаєш, і сон не могли пояснити.
Угу.
Від Бога був сон пророчий. І не могли пояснити ті слова, які рука на стінці писала. Пам'ятаєш, що е, ти будеш на, на вазі е, взвішений і найден легким, пам'ятаєш? Е, от. І яка думка? Що, що Даниїл? Він перше був е, самим в цій історії, він був керівником усіх мудреців. Він був самий головний мудрець із всіх мудреців вавилонських.
Угу.
Ми повинні розуміти. Тобто, чому ми всю цю історію, да, так розбираємо детально? Тому що ці мудреці, які прийшли е, з Вавилону поклонитися царю іудейському, так, вони так, це ж були діти. Це були діти, внуки, правнуки всіх оцих мудреців вавилонських.
Угу.
Всіх оцих ворожбитів, чаклунів, магів. Розумієш? Це їхні діти були. І Даниїл в очах всіх цих магів, мудреців, чародіїв, він був як Бог в їхніх очах.
Угу.
Розумієш? Тому що вони бачили відношення царів до Даниїла. Як вони любили, шанували Даниїла і е, восхваляли, і говорили, твій Бог істинний, ми починаємо самі в нього вірувати.
Угу.
Це привело їх до спасіння. І він спас від смерті мудреців, бо цар дав наказ охоронцям вбити всіх цих чароді... чародіїв, всіх цих тайновидців, ворожбитів, мудреців вбити. Тобто, скажімо, батьків оцих мудреців, що прийшли.
А Даниїл зберіг їм життя.
А Даниїл попросив оцього е, ну, головного воїна, говорить, почекай, не вбивай.
Угу. Старшого.
Я знаю відповідь, я піду до царя, відкрию йому цей сон. Тобто спас від смерті їхніх батьків, розумієш?
Угу. То він герой для них, звичайно, був.
А?
То він для них був героєм.
Так, він був глава мудреців. І Даниїл, він в своїй книзі, так, е, ну, послання від Даниїла, так?
Угу. Мгм.
Книга Даниїла, він описував і про Месію також, про Сина Божого, так?
Мгм.
Пророцтва в нього були, про Месію. І дуже важливо розуміти ці всі речі. Так? Далі. <clears throat> Далі. Він був глава ж мудреців, так? <clears throat> Він їх захистив, так? Він їх зберіг від смерті. Тобто, яка там далі ситуація? Тобто Даниїл, він скільки царів, щонайменше трьох царів пережив. І там оця ситуація з, лев, з левами, так? Що Даниїла леви не тронули, а коли ті всі, хто підбивав царя проти Даниїла, так? Повкидали їх і їхні родини, і їх відразу всі ці льви з'їли, потрощили їхні кістки. Тобто багато, багато, тобто Бог через Даниїла явив свою славу, свої чудеса в Вавилоні. Це ж було все в Вавилоні.
Мгм.
Тому в Вавилоні в очах людей Даниїл був вище, ніж вавилонські царі.
Мгм.
Так? І, і зрозуміло, що ми думаємо, що це тільки у нас є книги Даниїла, письмо Даниїла, так? Ні. Там же при царському дворі він був, Даниїл жив.
Мгм.
При царі, так?
Да.
Тому все там зосталося.
Все було.
Вся та духовні книги, література, яку не тільки писав Даниїл, так?
Угу.
А Месах, так? А Авдінаго і Седрах, так.
Сідрак.
А коли, а коли вони пройшли випробовування пічкою, так?